Себе страшного.
Ну, зараз заберемо ще й телефон.
Ну, почекайте, ви.
Щось вони там опубліковують, але там немає ніякого зворотного зв'язку.
Молодой человек. Я вас слухаю.
Вы кто? Вы нелюдь, некультурный человек, который не знает даже, что такое этика. Вы пришли.
Представьтесь, представьтесь, пожалуйста.
Кому?
Представьтесь, пожалуйста.
Кому представиться?
Представьтесь.
Кому?
Я громадянин України, я представив своє журналістське посвідчення, я журналіст.
Пожалуйста, представьтесь вы мне.
Я вам представився, я показав журналістське посвідчення.
Представьтесь. Я слушаю вас, представьтесь.
Ви три рази записали мене в журнал.
Вы пришли куда?
Ви представитися можете?
Вы пришли куда?
Чому ви зі мною так спілкуєтесь?
Вы пришли куда?
У вас є етика? У вас є етика?
Вы пришли куда, скажите?
Ну чому ви?
Вы пришли в мой дом и начинаете мне, да, в мой дом.
Я прийшов в ваш дом? Оце ваш дом?
Вот это все.
Хай виходять. Других пропозицій нема?
Шановні, шановні, почекайте хвилиночку.
Значить, хто за дану пропозицію, прошу проголосувати.
Зараз депутати голосують незаконне рішення.
Хто проти? Хто утримався? Рішення не можу назвати ваше ім'я, отчество.
Ваше рішення протиречить закону про засоби масової інформації.
Ігор, будь ласка, покиньте залу.
Ви не маєте права приймати таке рішення.
Будь ласка, покиньте залу.
Ви не маєте права приймати таке рішення.
Проголосували депутати. Я говорю, будь ласка, покиньте сесію.
Я вам ще раз повторю.
Голосували за це. Навпаки, завжди на засіданнях комісії, на засіданнях сесії ми ратуємо за те, щоб люди приймали участь і бачили, чим ми займаємося і що робимо для них.
Чому ви не пускаєте людей на відкрите засідання?
Да боїтеся, боїтеся.
Так а в чому проблема? Це відкрите засідання.
Я буду стоять.
Ми ратуємо за те, щоб люди приймали участь.
Чому ви не пускаєте людей на відкрите засідання?
Ми ратуємо за те, щоб люди приймали участь. Якісь люди із депутатів або з громади висунули пропозицію, щоб ви знімали весь цей порядок проведення сесії. Тоді б все було нормально.
Послухайте, <clears throat> зараз не часи Януковича, щоб ви мені таке казали.
Зараз дослухайте, Володимир дослухайте.
Я дію в рамках закону про засоби масової інформації.
Ви мене знімаєте і поверніть на себе камеру і скажіть, що ви перебиваєте. Чи знаєте ви порядок працювання нашої сесії? Вивчили ви його перш ніж прийти сюди до нас?
Я знаю порядок проведення сесій по всій Україні, селищних рад і місцевих рад.
Відповідайте, ні чи ні? Знаєте. Якщо ви знаєте, знаєте ви, що в регламенті,
І ви не маєте права приймати закони, які протиречать законам про засоби масової інформації.
знаєте ви, що в регламенті написано. Знаєте ви, що в регламенті ви обов'язково повинні були погодити.
Ви це розумієте?
Знаєте?
Що ви скриваєте від громади?
Підождіть,
Поясніть мені. Ми прийшли, я дав посвідчення.
ви адекватна людина? Послухайте мене.
Що вам є скривати від громади?
Відповідайте на питання, знаєте чи ні?
Поясніть, будь ласка, що вам є скривати від громади?
Не знаєте.
Ви проти того, щоб вас знімали? Може, ви ще проголосуєте за закрите засідання?
Своє знаходження. І після того продовжити сесію. Олексій Іванович, і навіть без розмови. Проголосуємо за перерву.
Може бути і закрите проведено.
Зніміть цих депутатів, нехай громада знає тих депутатів, які скриваються від їхніх очей.
Іванович, і навіть без розмови. Проголосуємо за перерву. Іванович, і навіть без розмови. Проголосуємо за перерву.
Вибач, а хто ти такий? Ти мене толкнув тільки що. Ти можеш представитися, хто ти?
Прошу пробачення, до мене пристала ця людина.
Ця людина то штовхнула мене плечем, я хочу узнати, хто це.
Я не знаю навіть, як тебе звати і хто ти.
Я вам могу показать, где я молодой человек.
Да, чтобы мы это могли в свободе слова по телевидению все это высветить. Вы
Ведете себя совершенно некорректно, тыкая камеру в лицо.
Да, некорректно? Ой, да, да, вы что?
Это хам! Невоспитанный хам!
Да?
Вы нарушаете депутатскую этику, да?
Да.
Подожди.
Чого ти такий злий?
Хам!
Да?
Вы нарушаете депутатскую этику, да?
Да.
Чого ти такий злий?
Этику, да?
Да.
Одобри на попи.
Я одному дал, так он потом родил.
Чого ти такий злий?
Да, может там пойти на акушера, это вы слишком грамотный.
Да, придурок. Так вы ж дурак.
А, о, спасибо.
Вы конкретно дурак, понимаете?
Спасибо вам большое, спасибо.
Вы что-то сделали для этой страны?
Я снимаю, как поступают люди.
Снимай.
Регионаловские поступки.
А что еще вы? Я
Если Януковича уже выгнали, то вы его, получаете, до сих пор поддерживаете.
Вы хотите о регионах поговорить? Или о регионалах?
Нет.
Или вы не...
О регионаловских замашках, которые вы сейчас демонстрируете на камеру.
Какую
Людей оскорбляете.
А как его еще назвать?
А как? Я стою, я просто снимаю, вы меня обзываете.
А яка ціль освітлення цієї сесії?
А зараз заберемо ще й телефон.
Я не...
Вы пришли в мой дом и начинаете мне...
Я пришел в ваш дом?
Да, в мой дом, да, в мой дом, да, в мой дом.
І приходить, доривається до тої кормушки, йому падає забрало на очі, і він перестає соображати. Українці завжди вміють вибрати когось такого, що, знаєш, спочатку з вазеліном, а потім вже і без вазеліна, знаєш, не треба навіть в аптеку бігати. Ми вибираємо такого, щоб пожорстче, знаєш. Садомазохізм такий в генах. Ви ще гірше, тому що ви отут і отут ви гниєте зсередини. Так що то є просто відсутність гідності. Так що, хлопці, мусимо робити ту справу, бо як ніхто їм пизди не дасть, то ніхто їм пизди не дасть, будуть їбати нас.
Моя країна має Київ, Волині, Карпати, Донбас і Чорне море, Одесу і Львів, і в ній живуть на повну ногу лиш одні депутати. Всі інші грають ролі у кіно про лохів, стиснувши зуби, всі стоять і пропускають кортежі. За місяць заробляють тільки фляжку вина. Найбільша радість українця — дотягнути до завтра. Ми всі давно в окопах, хоча це не війна. А моя країна суцільна руїна, і гордо ходить в кепках і спортивних штанах. А моя країна суцільна руїна, як можна не любити свою землю аж так? А моя країна суцільна руїна, і гордо ходить в кепках і спортивних штанах. А моя країна суцільна руїна, як можна не любити свою землю аж так?